І всім привіт, друзі! І ви знову на моєму каналі Муза Боб Сіті. Um, і зараз я хочу вам кое-що швиденько розказати. Так, я думаю, багато хто мене спитає, а чому ж е, якби сьогодні четверг, а ти знімаєш відеоролик? Тому що, на жаль, в понеділок і вівторок я не змогла зняти відеоролик реально по важливій причині. І вирішила це зробити. А також я зрозуміла, що я не вспіваю дознімати всі відео з, ра- з лагерю, тому що, друзі, так, на жаль, вже пролетів цей час так швидко і вже завтра, в п'ятницю, дев'ятнадцяте число. Тобто вже прийдеться прощатися з нашими дітьми. Ну і зараз ми вже прийшли на змагання. Ну, коротше, ми прийшли на змагання, ось. А, так. І ми всі дуже сильно підтримуємо Джесі, тому що саме вона буде представляти нас. Так, будь ласка, ребята, пересчет, вас недостатньо. Один, два, три. Так, і ще раз один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, давайте всі тепер, дивіться, ставайте ось тут в лінійку. А ти, Даша, будеш тут стояти, так, правильно? Так, я і Лінсі будемо тут стояти. Угу, добре. Так. М, Я виходжу. Так, Джесі теж там виходить, будь ласка, зробіть ось так, місце, ставайте, але щоб всім було видно. Ви ж всі хочете подивитися, як Джесі буде їхати? Да! Ну, ось тоді треба, щоб всі все дуже добре побачили. Ми з Джейсоном станемо ось тут, тому що ми вище вас, напевно, ось так станемо. Ось. Так, все, ребята, давайте. Піднімайтеся на підйомнику. Для вас ось якраз підйомничок. О, ми його чуть пропустили. Да, сразу на лижі ставайте, молодці. Так, давай, Джесі, помниш, ми з тобою сьогодні зранку тренувались. Так, добре. І так, друзі, я думаю, тут всі вже думають, хто ж переможе. А, і мені теж дуже інтересно, насправді, ось. Прям. Хто ж переможе, тому що перемо... е, ну, та людина, яка переможе, дасть іще один квиток в цей лагерь.
Зараз вони вже всі вистраюються і поїхали. Уху! Джесі, Джесі! Уху, Джесі приїхала перша! Уху, ура! Так, але також дуже важлива тактика. Тому зараз давайте з вами побалакаємо, хто ж переможе, тому що зараз вже ми скажемо вам переможці і не будемо це все тягнути. Серйозно? Уху! Так, я спочатку скажу, щоб було все чесно, я скажу за учасницю протилежної команді, а місіс Лінсі за вашу команду. Тобто так. Так, ну дивись, Джесі, ти їхала доволі нормально, використала правильну тактику та приїхала швидше. Що саме важливо, також важлива тактика, яку ти дала. Ось. Послухаємо, що скаже місіс Даша. Так, як тебе звати, а то я трошки підзабула. Я Каріна. Каріна, ти використала трошки неправильну тактику, тому що також було вказано е, попасти на якесь препятствие. Ну що ти не попала на якесь препятствие, і тактика була якось дуже странною, тим паче ти е, приїхала другою. Ну, у вас всього дві, тобто ти приїхала остання, ти перша. Тому зараз, будь ласка, вистраюйтесь, хто переміг. Так, ребята, зробіть, будь ласка, іще відходьте трошки назад, дайте місце нашим спортсменам, нашим двом спортсменкам, щоб ми їх зараз могли тут на цей стендики якби поставити. Так, сразу скажу, хто дуже погано їхав, займе третє місце, тобто може бути там друге, третє, або перше, друге, перше, третє і так далі. Так, давайте починаємо з першого. Перше місце зайняла Джесі Карпент. А, ура! Я зайняла перше місце! Вставайте! Уху, Джесі! Джесі, я тебе люблю! Ну, а третє місце зайняла Каріна Джозінг. Вообще, це все нечесно. І вообще, цей серебряний, типа, кубок, чи з чого він зроблений. Я не буду забирати. Все нечесно. Ура! Я перемогла. Лінці, піди, будь ласка, розберись зі твоєю дівчинкою і навчи її, будь ласка, правильно розказувати свої емоції. Я розумію, що всі хотіли перемогу та іще одну безплатну поїздку в цей лагерь, але не можуть перемогти дві. Вибачте, будь ласка, але за вас я доволі рада.
Так, ну а у нас перемогла Джесіка Карпен. Джесіка, що ти хочеш сказати? Всім дуже велике дякую. Дякую, особливо місіс Даша, вам, що ви навчили мене правильно кататися на лижах, дали більше увереності ка- в катанні на лижах, та я змогла зайняти з першого разу перше місце на цьому лагері. І я дуже рада, ребята, що наступного року, надіюсь, всі ви по путівці, яку я заробила для нас всіх, приїдете. Всім дякую. Уху, ребята, всі дуже раді за Джесі. Ми всі дуже раді. Ура! Уху! Ура! Так, це дуже круто. Друзі, а це був такий міні-влог. Так, більше я вам хотіла просто показати Олімпіаду. Ось. Це такий міні-влог, де я показую Олімпіаду, а як проходить буде наш останній вже вечір в цьому лагері, тому що завтра вже діти будуть уїжджати. Я покажу в другій частині цього відеоролика, яка вже вийде також саме сьогодні. Тому обов'язково дивіться другу частину. Може, поки ви дивитесь першу, знімається якраз друга. Ну а всім дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. І також дивіться мої інші відеоролики не тільки на Ютубі, а й на Ютуб Шорті. І всім пока-пока, до наступного відеоролика!